Політолог, очільник Інституту світової політики Євген Магда доєднується до нашого ефіру по скайпу. Пане Євгене, раді вас вітати. Вітаємо вас з святом. Слава Україні!
Героям слава, пані Ірино, пане Вікторе, навзаєм вітаю вас і впевнений, що наш державний прапор завжди буде прапором перемоги.
От повертаючись до нашої теми розмови, знаєте, от якщо на перший погляд запитати українців, наших глядачів, тих, кого ми бачимо, зустрічаємо кожен день, а що відбувається в країні, мабуть, кожен відповість, що ну, в країні війна, і це природньо, на жаль. Але якщо так придивитися трішки детальніше, що виявляється, що не лише війна. Знову почали з'являтися політики, які принишкли з початку війни у штабах політичних партій, кажуть, що треба готуватися до виборів. Навіть в нас в ефірі одна з лідерок однієї з політичних партій, не будемо називати її сьогодні, теж сказала, що точно восени будуть вибори.
Ну і от одна із останніх новин на цю тему. Журнал New Voice вийшов із провокативною обкладинкою. Ми всі, і сподіваємося, наші глядачі також могли бачити цей журнал. На передньому тлі там чомусь не українські військові, не захисники і захисниці, а представники трохи інших сфер. Зараз ви можете бачити цю попередню обкладинку на екрані. Організатори чи видавці цього журналу змушені були вибачитися перед глядачами, перед читачами за таку обкладинку після того хайпу, який підняли українці у соцмережах, і змінили її, вибачилися, але осад залишився. Пане Євгене, перше питання до вас. Чи має взагалі право політика вже зараз виринати на тлі воєнного стану і за яких умов?
Ми живемо в державі, яка називає себе демократичною, і тому вона не може відмовитись від політики зовсім. Ну, власне, здійснення тих чи інших заходів, чи сьогоднішнє засідання Верховної Ради з голосуванням – це і є політика, правда? Правда, я б хотів би, щоб консолідовано всі учасники політичного процесу, тобто щонайменше президент, прем'єр, голова Верховної Ради, виступили б заявою і наголосили б на тому, що вибори в Україні відбудуться за певний термін після завершення бойових дій. А доки тривають бойові дії, виборів в Україні бути не може. І це, я думаю, була б абсолютно правильна ініціатива, тому що вона б заспокоїла багатьох людей. Неназвану вами очільницю політичної партії я хочу засмутити чи навпаки потішити, оскільки воєнний стан в Україні до середини листопада, то вибори можливі лише за е, варіації фантастичної, на жаль, що ми отримуємо перемогу десь в вересні, оголошуємо про свою перемогу в вересні, і тоді можуть бути вибори, бо на дочасні парламентські вибори шістдесят днів як-ніяк необхідно. Тобто проводити кампанію під час війни взимку, невідомо, як буде з обстрілами, невідомо, як буде з енергопостачанням. Ну, даруйте, кожна влада робить правила гри під себе, і наша нинішня влада, вони ж все-таки не самогубці для того, щоб робити вибори саме в такий спосіб. Звичайно, що для українських політиків вибори – це частина їхнього життя. Деякі українські політики настільки часто балотувалися до Верховної Ради і настільки довго вже там перебували, що вони просто не уявляють собі життя поза парламентськими кулуарами і сесійним залом. І ви знаєте, в цьому полягає, на мою думку, особливість українських політиків. Ви маєте нагоду питати парламентаріїв, чиновників, і не соромтесь питати їх, а що після мандату, чи що після посади? І ви знаєте, та порожнеча, яку ви часто будете бачити, вона буде дуже серйозним, ну, з одного боку, моральним задоволенням, а з іншого боку, свідченням того, що нам ще до Європи, даруйте, як до Китаю рачки, де люди сприймають роботу парламентарія чи міністра, чи навіть президента як елемент служіння суспільству, а не як елемент «а я поцарюю». Ну, знаєте, в цьому парадокс. Воля і прагнення українців до демократії, яка, до речі, була доведена протягом трьох революцій за двадцять п'ять років. Це насправді унікальний для Європи випадок в двадцятому-двадцять першому столітті. Але разом з тим ніхто ж не скасовує підкуп виборців, гречку і інші е, особливості українського псевдополітичного життя.
Пане Євгене, от, власне, про цю любов українців до свободи чи до волі, от з іншого боку, є зрозумілою, ну або принаймні пояснюваною спокуса влади скасувати або призупинити всі політичні процеси, вибори, альтернативні телеканали, розігнати всі партії і так далі, так далі. І от де межа між доцільністю воєнного стану і таким собі лайтовим переходом до диктатури? Як ви для себе розумієте, що ось це виправдано війною, а ось це вже надто?
Це у нас зараз військово-польова демократія, коли людей на вулицях ще не вішають, але законодавство можна порушувати так, що на це ніхто не реагує. Я не можу собі уявити, якби в умовах мирного часу прозвучало розслідування ваших колег, як воно прозвучало про заступника керівника Офісу президента, який є на сьогоднішній момент центром ухвалення рішень в державі практично в усіх важливих напрямах, про те, що його родина продавала електроенергію на окупованих територіях, йдеться про Ростислава Шурму, і за це отримала з державного бюджету сотні мільйонів гривень, і на це не було жодної офіційної реакції взагалі.
Просто взагалі. Тобто це означає, що нам з вами, як би так сказати, пускають електри... зелену електроенергію межі очі чи як? Як це можна охарактеризувати?
Ну, а з іншого боку, ми постійно чуємо, що такий спротив суспільства на якісь процеси з боку держави – це вкидання Росією того чи іншого ІПСО, і ми маємо мовчати і не реагувати на це. То де людям, як людині звичайній, пересічній зрозуміти, де російське ІПСО, де розгойдування, а де справді треба виявляти свою позицію, протестувати проти махінацій або ймовірних махінацій з боку державних органів. Я тут собі дозволю вас зацитувати, де ви сказали до цієї теми: український істеблішмент не має розуміння, що війна – це не привід згортати більшість демократичних процедур і перетворювати її на димові, на димову завісу для власних оборудок. Це прояв цинізму, а не державницької позиції.
Ну, це правда, я абсолютно <laughs> зі своїми словами погоджуюсь, звичайно. Але в умовах воєнного стану ми не маємо права виходити на протест. Ми не маємо права е, здійснювати демонстрації чи інші речі. Ми маємо право це обговорювати. Складно забрати у людей можливість говорити те, що вони вважають за потрібне. І е, ви знаєте, ну, я б не хотів би бути банальним і казати, ну не крадіть, і тоді не буде можливостей у Росії це використовувати у власних інтересах. Але е, у нас же є інша проблема. Завтра буде півтора роки від широкомасштабного, початку широкомасштабного російського вторгнення з самого ранку. А за ці півтора роки якість критичного мислення в Україні змінилась на краще? Я думаю, що ні. І причина цьому достатньо проста. Тому що якщо працювати з критичним мисленням, то ми ризикуємо зменшувати ефективність української пропаганди. Вона теж існує, ми можемо сперечатись про її якість, але вона існує в умовах війни, вона потрібна. Я це визнаю навіть при тому, що мене важко назвати симпатиком влади. Але я в будь-якому випадку симпатик України, я громадянин України. Я за те, щоб захищати її інтереси. Але чому за цей час, наприклад, не організовано програму з критичного мислення в середніх школах для того, щоб випускники середніх шкіл чи десятикласники могли б понести певні знання до своїх батьків, вони так чи інакше мають це робити в нормальних родинах. І чому це не можуть робити, наприклад, вчителі спеціально підготовлені і офіцери чи солдати колишні, от пан Віктор, наприклад, з бойовим досвідом, що він не розповідав би про критичне мислення разом, ну не знаю, з кимось, наприклад, в ліцеї імені Героїв Крут, зібрати всіх, про, про, прогнати всіх десяти-одинадцятикласників львівських і Львівської області, скласти графік в, таку, в таких, знаєте, умовах військово-спортивної гри чи військово-інформаційної гри, щоб це було цікаво. Невже це...
Ну, пан Віктор, може би, і погодився, але ми б не погодилися, бо не вистачило би йому часу працювати над ефірами. Я би з вами посперечалася щодо критичного мислення, бо ну, за тим, за чим ми принаймні спостерігаємо серед населення, то все-таки якість можна відзначити, десь е, рухається у бік до поліпшення. І коли ми з вами про вибори говорили, е, хочеться закрити цю тему. Може влада, ми розуміємо, що вибори під час воєнного стану відбуватися не можуть. Верховна Рада, якщо під час воєнного стану припиняє повноваження, вже закінчується строк її дії, вона має дочекатися до першого засідання вже Верховної Ради, яку беруть поза воєнним станом. Тобто вибори відповідно до законодавства провести ну, не можна де юре. А чи може влада призупинити воєнний стан, по-перше, і внести в цей час зміни до Конституції і все узаконити?
Наприклад, на вимогу Заходу. Захід каже, вибори проводьте. І от пан спікер Верховної Ради каже, що насправді є варіанти, щоб провести вибори.
Е, от тому я говорив, що я за те, щоб президент, прем'єр і спікер парламенту виступили з єдиною позицією, чітко її сформулювали. Тому що ми маємо діяти з огляду на національні інтереси. Я розумію, що ви апелюєте до відомого інтерв'ю Тіні Кокса, президента Парламентської асамблеї Ради Європи, де він там говорив, що Україна має провести вибори. Але ви знаєте, якщо ми... У нас, у нас дуже цікаво виходить як, як, якісь подвійні стандарти. Я б не радив владі це робити, бо виходить, якщо вона почне прислухатися до Заходу в царині проведення виборів, то доведеться і в царині інших там, скажімо, рішеннях, необхідних для початку переговорів з Європейським Союзом. А тут у нас угасає оптимізм з приводу семи пунктів, які необхідно було виконати. Їх вони ще кілька місяців тому начебто вже ось-ось були виконані, а буквально зовсім недавно профільна віце-прем'єрка пані Стефанішина каже, ну ні, ми, ми до осені ніяк не встигнемо виконати, але ми сподіваємось розпочати переговори попри це. Тобто, насправді, ця ситуація, ну, така достатньо складна. І я за те, щоб вести з нашими громадянами відкритий прямий діалог. Я поясню чому. З двадцять четвертого лютого мільйони громадян довели, що українська держава для них не байдужа. Вони за неї, вибачте, кров проливають і тисячі, а може й десятки тисяч своє життя віддали. Вони що, не заслуговують, тобто ми не заслуговуємо того, щоб з нами нормальною мовою говорили і нам пояснювали? Ми ж не бидло, правда? Ми громадяни і довели це. То і ведіть з нами відповідну розмову в відповідній тональності.
Погоджуюся з вами абсолютно, але от знаєте, мені все ж не, не дає спокою оця обкладинка журналу. І от якщо можна, виведіть, будь ласка, її ще раз на екран. І от тут вона просто ілюструє настрої насправді українців, тому що соціологія, наскільки вона може бути доречною в час війни, каже, що от зараз серед українців найбільше довірою користуються військові і волонтери. І ще президент. Ну і це не дивно насправді, бо навколо когось повинні консолідуватися українці.
І от е, гріх не скористатися такою ситуацією. Ви спостерігаєте зараз спроби використати, монетизувати довіру українців до волонтерів та військових, в тому числі з політичною метою, пане Євгене?
Звичайно, ці спроби є, і ці спроби будуть далі, нікуди вони не подінуться. Тому що е, прагнення когось обійти на повороті, отримати якийсь гандікап на старті, воно взагалі властиве українській політиці і воно нікуди не дінеться. Тобто це елемент зрілості грати за рівними правилами. Ми до цього ще не дозріли на сьогоднішній момент, на жаль, і це насправді дуже прикро усвідомлювати. Е, я не виключаю, що е, більд-редактор New Voice вирішив прорекламувати Mavic, тому е, поставив відомого волонтера на перший план. Але е, ну, у мене четвірка була, е, ну, четвірка за радянською шкалою, тобто добре, з малювання, да.
З п'яти балів.
Е, тому я не можу там якісь художні рішення, але ну, от те рішення, до якого прийшли тризуб і український народ, це краще. Але ну, якщо ви вже так хотіли е, зробити ну, символи, то зробіть символи, силуети. Зробити впізнаваний силует президента – це цілком реально. Ну, він, його, в принципі, багато людей постійно бачать. Зробити впізнаваний силует військового українського, позначивши його тризубом і синьо-жовтим прапором, це реально. Зробити впізнаваний силует волонтера, який всім обвішаний і над яким кружляє Мавік чи інший якийсь Б П Л А, це теж реально. Але коли пхають в першу е, голову людину з політичними зв'язками з власником журнала і будь-якого медіа, тут треба наголосити, це право власника медіа на першу, на, в своєму приватному журналі ставити цю людину. Я вже тоді в Фейсбуці задався, а Порошенко допомагає так само, як фонди «Повернись живим» і, е, і фонд «Притули». Допомагає? Ну так, але ж його там і близько не було. І Залужний десь на третьому плані кудись замріяно дивиться. Я взагалі не, я тільки одну фото замріяного Залужного бачив, коли він сидів в Верховній Раді, так відкинувся назад на спинку крісла. І я думаю, він просто відпочивав, тому що на людині такий величезний тягар відповідальності. Тобто е, є, так, є такий вислів, він не академічний, але ви пробачте мені, тому що в мене ще канікули, як у викладача. Не треба нас дурити, бо ми ще не п'яні. Тому ну, не треба дурити українців, тому що вони набагато розумніші, ніж люди, які думають, що ними дуже легко можна зманіпулювати.
Пане Євгене, по...
Ага, тобто ви визнали, що критичне мислення таки у нас рухається в правильному напрямку.
Пережива...
Е, задля повноти інформації мушу зазначити, що Сергій Притула після цієї всієї ситуації все-таки сказав, що New Voice зробив йому ведмежу послугу із тим, що розмістив його силует чи його фото на передньому тлі цієї обкладинки журналу.
Але не так швидко, як...
Пане Євгене, ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися. Будемо сподіватися, що наше критичне мислення завдяки таким розмовам буде лише поліпшуватися. Євген Магда, директор Інституту світової політики, експерт із політики, був із нами у цій частині програми «Головне за день».